Так, друзі, всім привіт! Невеличкий відеоогляд Hyundai ix тридцять п'ять в такому класному чорному кольорі на максимальній комплектації. дванадцятий модельний рік, перша реєстрація дванадцятий рік. Був в Німеччині на дванадцятому році, у нас буде чисто одинадцятий. Календарний випуск дванадцятий, одинадцятий, одинадцятий рік, дванадцятий місяць. Тому в Україні буде чисто одинадцятим роком. Стекла по кругу теж одинадцятим роком він. Але перша реєстрація його дванадцятим роком, в Німеччині був дванадцятим. Двохлітровий, дизель, сто тридцять п'ять кіловат, автомат, повний привід. В чорному кольорі, на шкірі, на максимальній комплектації. Все, як ви любите, народ. Зараз подивимося, невеличкий такий зробимо відеогляд. Покажу вам стан даного автомобіля. Хочу показати, що він рівненький, як то кажуть, як струна. Да, ніде ніяких царапинок, нічого такого, щось критичного немає. По бампері спереду десь є там трошки сколів. Це не без того, але в загальному автомобіль в дуже хорошому стані. Зараз подивимося всередині. Хочу просто, щоб ви подивилися, який його стан. Це трошки витирав, то таке остається після трапочки, але так, щоб якісь царапинки, якісь гулі, щось таке, щось з того плану, чи якісь рижики, пижики, взагалі про це таке навіть не говориться. Свіжопригнаний Німеччина, да, і по днищу автомобіль. Автомобіль завод. Це гарантую. Там все скрізь супер, в класному стані. Так, в даному автомобілі є фуркоп, є задня камера, є задні партроніки. Так, на оригінальних хундаївських дисках сімнадцятий радіус. Да, ще стоїть зима, десь скоро приїде з Європи літо. Якщо встигнемо, то перезуємося. Так, на біксенонах. Ну, це не біксенон, це лінзована, це не біксенони, проти туманки. Так, у нас тут є складання, складання, електроскладання дзеркал. Так, безключовий доступ. Серединка, дивимося, так, безключовий доступ, мультируль. Тут проти занос, спуск з горки, повний привід і регулятор е, табла. Так, тут дивиться бортовий комп'ютер.
Датчик світла, датчик дощу. З кнопочки, бачите, не затерта, нічого. В даному автомобілі двісті п'ятдесят два оригінального пробігу. Там є сервісна книжка, все підтверджено, перевірено. Так, тут підігрів сідушок, відключаються парктроники, тут ю ес бі, AUX, автомат, шкіра. Дивіться, в якому стані, ніде нічого не підфарбовувалося, в такому, в якому стані приїхала, в такому і продається. Тут торпеда теж в хорошому стані. Задня камера казала, великий телевізор казав, Bluetooth є, мультируль. Тут теж, от чуть-чуть, бачите, нічого не перефарбовувалося, воно дуже тут слабеньке, хто знає, да, але руль перешитий, бо в них рулі реально слабенькі. Так, задня частина тут карта. Це складання, електроскладання дзеркал, чотири склопідйомники, центральний. Карти тут отакі вставочки шкіряні, карти скрізь все ціленькі, знизу по дверках тут у них буває проблема, але тут все завод. Має авто, даний автомобіль має тільки два підкраси, два підфарбування. Ця дверочка і це крило, але тут немає ніякої шпаклівки, нічого, вона в такому приїхала, просто перекрас, нічого не різнить. Дуже хороше, ну, класно зроблено, не видно нічого, щоб це якийсь перекрас такий, щось таке різнило, щось якісь царапинки були, може хто що забирав. Так, задня частина у нас теж в класному, хорошому стані. Шкіра, бачите, дивіться, ніде вона нічим, ні плаками ніякими, нічого не плакувалася, не фарбувалася. В класному, хорошому, збереженому стані. Є у нас, є у нас, є у нас шкіра. Так, не вистачає тільки одного, одної панорами, але потолочок у нас ціленький, ніде нічого не перешивалося, теж легенько прибралося. І тільки всього. Так, сумку назад. Ззаді теж дивіться, який в дуже хорошому стані ковролінчик. Тут карти ззаді теж. Так, плюс ще підігрів, ну це у них майже Kia Hyundai всіх іде. Ззаді підігріви, ну але що маємо, то маємо. Таке за досить хороша штука. Зимою пластмаски, дивіться, всі ціленькі. Дивіться, вони без лаку всякого, без того всього. Просто десь вода в дуже хорошому стані, не облізті, не обдерті. Так, задня частина тут теж оригінальна одинадцятим роком. Задня камера. Тут сонце. Все рівненько, ніде ніяких прищиків, рижиків, нічого не крутилося. Все оригінальне, нічого не знімалося, не фарбувалося.
Ніякого навіть і прищика знаку нема, що там десь якийсь прищик має бути, ще щось. Так, тут теж дивіться, в якому стані бокові пластмаски. Видно, що не возили ніяких котиків, собачок. Тут теж дивіться, як новенька. Запасочка у нас є. Домкрат є, ключ, знак, все це є. Запаска, блін, можна сказати, не можна сказати, а титан новенький. Запаска теж, походу, ні разу не ставилася. Скрізь теж все в хорошому стані, ніяких признаків іржі або щось такого плану немає. Правда, да, в комплекті полочки не було, немає. На жаль, полочки немає. Так що зараз ще заведемо, подивимося, мотор працює шикарно, машина їде класно. Тут теж це капельки води, але дивіться, обично буває тут від, від рівня безопасності, буває люди так халатно до того якось відносяться, але тут реально все в класному стані. Тут теж там є фотографії на авторія, багато не знімалися, дверки видно, що нічого не фарбувалося, не красилося, дверки не знімалися. Так само ті карти, та сторона рівненько все. Так, звідси теж безключовий є, на задніх нема, на двох передніх безключових. Так, тут та дверка відкрита, безключовий працює, відкриває, закриває, все як має бути. В даному автомобілі по електриці все працює, по техніці взагалі все шикардос. Їде класно по ходовці, нічого не тарабанить, нічого не стукає. Так що такий то автомобільчик. Тут теж все чітко, все класно. Зараз заведемо, послухаємо двигун, як працює. Так, в наявності два ключі є, сервіска є, два ключі є, домкрат, запаска, все присутнє. Заводиться автомобіль. Класно, єдине, що тільки ніяких таких помилок немає, але горить цей датчик е- ай, тиску в шинах. А так, в принципі, автомобіль класно, в шикарному стані. Їде автомат, переключає, ніде нічого не стукає, не дергається. Задня камера працює. Є. Клімат теж працює, провірений. Так що такі то, якщо когось такий то автомобіль, можемо зробити невеличкий такий тест-драйв. Сонце у нас впирається трошки.
Що переключає. Все шикарно. Все їде. Без проблем. Так що, якщо когось цікавить, приїжджайте, тестуйте, пишіть, дзвоніть. Автомобіль в наявності. Є, крім цього автомобіля, ще автомобілі, звертайтеся, кому що який потрібно. Переженемо, знайдемо, підберемо. Так, ще хочу вам показати двигун. Як там під двигуном все, чистенько. Нічого там не перероблялося, не перефарбовувалося. Так. Так. Вибачаюсь. Так. Знімаємо кришечку. Знімаємо кришечку. Все шикардос. Працює. Все чистенько, ніде ніяких не запотівань. Знизу теж мотор, ніде ніяких потьоків, масла, щось такого плану взагалі і близько немає. Так, притягує. Так що, кого цікавить даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте, дивіться. Всім дякую за увагу. Всім до побачення.